Привіт, любі! З вами Валя! Сьогодні ми поговоримо про те, як вести книжковий блог за кордоном, чи можливо взагалі його вести, чи потрібно змінити мову, можливо, на мову тієї країни, де ви живете, чи можливо вибрати англійську, чи взагалі баста. Для чого той блог за кордоном, як то кажуть. Поговоримо про це дуже детально, я вам розкажу свою думку, а ви в коментарях пишете свою. Тому що це в нас рубрика BookTalk, де ми обговорюємо зазвичай якісь новини книжкового світу, якісь такі, знаєте, гарячі пиріжечки. Але цього разу я вибрала таку тему, яка, знаєте, мені болить, <laughs> тому що це щось таке, про що я дуже довго мовчала, але мені дуже хочеться це все з вами обговорити. Тому відразу давайте почнемо. Це що було? Я начеклувала, щоб ви поставили мені лайк і підписалися на канал. Поняли? Ось що це було. Почнемо з такого екскурсу трошки в моє життя. Моя книжкова кар'єра блогера почалася... Ні, моя кар'єра книжкового блогера почалася в двадцять першому році. Я пам'ятаю, що ще в дев'ятнадцятому я зняла одне пробне відео, яке було просто жахливе, з такою, знаєте, простинкою на, на фоні. Я його зняла на камеру, хоча тоді вже в мене був досить непоганий телефон, але я вважала, що для Ютубу телефон не комільфо, знаєте. Це все брехня, не слухайте <laughs> нікого. Якщо ви хочете вести Ютуб, я зараз знімаю на мій телефон і знімала взагалі всі свої майже відео, тільки декілька на камеру. Так ось, то було таке собі пробне відео, яке мені не сподобалося, не зайшло. Я зрозуміла, не моє, не час, не потрібно тобі, то Валя. І в двадцять першому році я почала активно вести книжковий Instagram, книжковий Тікток. Повільно-повільно, але з часом це все в мене трошки розвинулося. І я тоді ще пам'ятаю, я розмовляла російською і вела російською соцмережі. Але з часом, до речі, не з початком повномасштабного вторгнення, а раніше, я потім вирішила, що я хочу розвиватися саме в українському середовищі, тому я повністю перейшла і в житті, і в блозі на українську мову. І з того моменту, як не дивно, моя кар'єра пішла набагато вверх. А з часом і цінності, які в мені вибудувалися, вони пішли вверх. Ютубу тоді в мене ще не було, але, в принципі, без Ютубу кар'єра йшла досить непогано, повільно, і взагалі це не було такою кар'єрою, я ніколи такого собі не вважала, нічого не вважала. От, але Ютуб прийшов в моє життя після того, як я виїхала з окупації. І знаєте, я, напевно, таки відчула, що ось правильний момент зараз, тому що мені дуже сильно потрібна була якась підтримка моральна і взагалі потрібно було зайнятися чимось. Ми виїхали з... Ми були під Києвом, так, ми виїхали і Були просто в забитому селі, жили в хатинці, яка закинута, нам її дали як просто біженцям. І я не скажу, що я була в дуже поганому стані, я відчувала, що, знаєте, після того, що я вже пережила, зараз я в прекрасному стані. Але не так все <laughs> виявилося, як гадалося, тому про це ми трошки ще пізніше поговоримо. Я вирішила в один день, що спробую. Спробую відкрити, і в мене насправді був сусідський інтернет, <laughs> який сусід давав нам просто, бо ми біженці, <laughs> він був змилостився над нами і дав нам цей інтернет. Я так сиділа напроти вікна, як і зараз. Якщо ви пам'ятаєте ще цю хатинку, мої перші відео, де просто ось так, знаєте, ззаду була одна лампочка, так висіла, <laughs> бідненька. Синя хатина така побілена була, ну, це, знаєте, така е, трошки атмосфера лікарні. Все почалося ось так, з дуже сильно порізаного відео в оцій хатинці. І, знаєте, дуже класно почалося. Я отримала неймовірну підтримку. Дуже швидко я набрала своїх перших підписників, першу тисячу, другу тисячу, третю тисячу, три тисячі. То ви уявляєте? Мої відео набирали досить багато переглядів. Навіть зараз там найбільше відео в мене є десять тисяч переглядів, що для мене це просто шок-контент. Але потім настав, напевно, такий найважчий період в моєму житті, коли в книжковому світі в мене все було класно. У мене моя така книжкова кар'єра почала розвиватися дуже стрімко, мене почали запрошувати а, на різні колаборації, а, на різні івенти і тому подібне. Дуже багато я спілкувалася з книжковими блогерами, дуже мені подобалася ця спільнота, і зараз я ще слідкую за ними, хоч нічого не пощу, нічого такого не роблю, тому що вже відійшла від цього. Але все ж таки для мене це дуже класний такий куточок був. Але влітку я вже зрозуміла остаточно, що хоч і моє соціальне життя в соціальних мережах, воно е, в порядку, все класно, але особисте моє життя і мій моральний і ментальний стан абсолютно не окей. Я все літо майже провела в сестри, е, і коли почалися перші масовані обстріли Києва, все. Менталка сказала мені: бувай, Валя, ти дуже довго закривала на мене очі, я ображена, йду геть, і пішла. Так ось, почався довгий період, я поїхала до мами, потім я вирішила, що я все ж таки залишусь там, почався період розлучення. І весь цей час я продовжувала щось викладати, як би то важко не було, знаєте, якийсь період там в мами, я пам'ятаю, я сиділа, і я така просто думаю: Валя, давай, просто сядь, зроби це. Типу, особливо це було важко з Тіктоком, бо в Тіктоці на той період ще заходили такі відео по типу просто відкривати рот під якісь звуки, так, щось в цьому дусі.
І я настільки була розбита, хоча я собі взагалі не признавалась в цьому абсолютно. І ось я пам'ятаю добре цей момент, коли я просто сказала собі: просто зроби і хватить, все. Ти сядь, назнімай надовго і забудь. І я зрозуміла, що я не хочу такої долі для себе, і взагалі для мене це насолода знімати щось для вас. А от в той період це була мука просто. І я повільно-повільно почала зупиняти це все. Першим я зупинила свій TikTok, у мене було там п'ять тисяч підписників, я його взагалі видалила з часом. Я спочатку видалила, повернулася, видалила. Тому що так важко, знаєте, мен, ну, в мене вся аудиторія е, така вистраждана трошки, тому що я дуже-дуже-дуже-дуже багато знімала, дуже багато всього робила. І мені це було в кайф, але все ж таки це було важко фізично в плані. Ем, я багато знімала по два-три відео на YouTube, тоді я знімала в день, бо мені потрібно було змонтувати, плюс в мене було дуже багато колаборацій, мені потрібно було, потрібно було дуже багато читати, прямо, як кажуть італійці, per forza. От, і все, TikTok пішов. З часом я в Instagram також почала додавати більше свого особистого життя. І найболючіше для мене це був YouTube, тому що це щось таке, до чого я прикипіла найбільше. Я обожнюю свої відео на YouTube, я дуже люблю знімати відео на YouTube, і в мене було дуже багато ідей, насправді. Я взагалі люблю знімати якісь відео, знаєте, в мене не надто виходить це якось, але я дуже насолоджуюсь процесом, от дійсно. І YouTube я не хотіла відпускати до останнього. Я знімала навколо книжкові теми, знаєте. Тобто, якщо до цього на моєму каналі дуже заходили там прочитане, де я показувала десять книг, п'ятнадцять книг в місяць. І все в цьому дусі, що дуже сильно зв'язано з самими книгами, знаєте, не навколо книжкові теми отакі. Але я намагалася закривати оці пробіли, закривати саме якимись навколо книжковими, по типу зрівняння українських книг та англійських, зрівняння українського ринку та закордонного. Ем, і взагалі в такому щось плані, там, читацький влог, наприклад. Я намагалась дуже. Але в якийсь момент просто перегляди з тисяч впали на двісті. І тоді я відчула, наскільки я була залежна від думки інших і залежна від цих переглядів, так?
Я перестала робити будь-що, в мене почалися дуже великі перерви з контентом. І в Instagram взагалі я все перестала викладати. Навіть зараз мені важко повернутися до тієї стабільності, яка була тоді. Тоді для мене був найкращий час, я відчувала цей баланс, прекрасний ресурс всередині себе. Але коли я зрозуміла, що людям не цікаво те, що я знімаю, для мене це наче було розбите серце просто. І з часом, лише от зараз, наприклад, так, мені не важливо, моє відео набере десять тисяч переглядів чи двадцять переглядів. Неважливо. Так, я така, м, всього двадцять, але окей, типу, <laughs> і я щаслива, що я нарешті це зрозуміла і це відчула. Так, тому що декілька разів я вже казала, а, та мені не важливо, та було мені важливо. А зараз, після перерви в сім місяців, здається, з останнього відео, яке до ось цієї моєї зараз стабільності було, мені стало так все одно, тому що я зрозуміла, що це просто як моє хобі, і не можна вважати його такою повноцінною роботою, а навіть якщо вважати роботою, то треба просто легше до цього відноситися, тому що тоді я дуже швидко втратила мотивацію, хоча мені потрібно було знайти свою аудиторію, яка полюбить оцей тип мого контенту, тому що це логічно, що якщо я змінюю тип контенту, то аудиторія трошки не звикла до цього, так? І я насправді дуже сильно рада і вдячна, <laughs> що в мене були люди, які мене підтримували, підтримують досі. Ви мої зірочки-сонечки. Я знаю всіх, хто в Instagram кожну сторі мою лайкає. Є такі люди, хто дивляться всі мої відео навіть зараз і кожного разу пишете ви мені коментарі. Я вас знаю всіх, чесно. І мені настільки це приємно, неймовірно. І зараз я хочу повернутися в цю всю нішу, я хочу вам розказувати про загальні новини, про щось таке, ну, книжкового світу, звісно ж таки, але в загальній картинці. Це не буде лише книжки, так? Це будуть і книжки, і якісь новини книжкові, це будуть і влоги, я сподіваюся. У мене просто терпіння на влоги немає поки що, але я сподіваюся, що воно знайдеться. І це будуть також відео з Італії, про Італію, про якісь, можливо, життєві ситуації. Можливо, я придумаю ще якусь рубрику, тому що в мене всього тут три рубрики на, на цьому каналі, і було б класно зробити якусь не книжкову рубрику, так? Ще я зрозуміла дуже сильно, що от такий формат просто розмовляти з вами – це мій найкомфортніший, найкращий, я його дуже сильно люблю, тому що я пробувала різні формати. Але ось цей саме мій комфорт-комфорт. І я знаю, що ви його любите, і я дуже вдячна, що ви його дивитеся. А зараз, після такої вступної, дуже довгої частини, ну ви знаєте, я люблю побазікати, Я розкажу вам взагалі, що я думаю з приводу ведення книжкового блогу за кордоном. Почнемо з того, що проблемою виявилося, що немає тут українських книг українською мовою. Так, я робила навіть добірки, де можна зайти, знайти за кордоном українські книги, але ви маєте зрозуміти, що чи то людям, які слідкують за буктоком, букстаграмом, буктюбом, цікаві новинки, цікаво дізнатися, чи варто, чи не варто читати одну чи іншу книгу. Цікаво дізнатися, що вийде новенького, так? Ну, це для мене так було раніше. І коли ти за кордоном, це все зникає. По-перше, в тебе з'являється набагато більше проблем <laughs> в твоєму житті. Тобто я починаю вчити мову, я починаю шукати роботу, я лікую своє ментальне здоров'я. Я не можу настільки детально слідкувати за всім, що відбувається в Україні в плані книжкової сфери ось цієї. Я можу якось так узагальнено дивитися, але це вже не той рівень, який дозволяє мені давати вам дуже велику інформацію, як я робила це до цього. Тому, коли ти за кордоном, все змінюється. Змінюється повністю е, твоє бачення всієї ситуації, так? Також з часом ти починаєш цікавитися також закордонними новинками, тому що ти розумієш, я за кордоном і читати хочеться, так? По-перше, ти, ну, от я більше витрачаю час на читання і менше витрачаю час на те, щоб о, сходити в книгарню, просто подивитися на книги, або е, купувати книги кожного дня. Для мене це нонсенс. Я зараз книги купую раз в три-чотири місяці, напевно, таке. Чесно вам скажу. Я зараз читаю всі книги, які я купила до цього, і щоб розумієте, рік пройшов, я ще не прочитала всі книги, які в мене були до цього не прочитані. Ось стільки я їх накупила в Україні. Змінюється абсолютно все. Абсолютно все. І, напевно, на мою думку, що мені потрібно було почекати, просто не засмучуватися так сильно через маленькі перегляди, а чекати, поки знайду свою аудиторію, якій будуть цікаві ті теми, про які я хочу зараз говорити, про які я можу зараз говорити і про які мені цікаво зараз говорити. Це така моя думка, знаєте, тому що я пробувала вести соцмережі англійською. Я вже розказувала в попередньому відео, всі балакали. І в мене є книжковий букстаграм. Так, сторінка в букстаграмі, в Instagram книжкова. Я зробила такий експеримент і, здається, п'ятнадцять днів я викладала кожного дня якісь книжкові відео, набрала тридцять два підписника.
Але мені не приносить це абсолютно задоволення, і я дуже-дуже-дуже-дуже довго думала, чому мені не приносить задоволення. А все тому, що це не від серця йде, знаєте. Я з вами ось сижу, говорю, і це в мене від серця. Я насолоджуюся цим. Я говорю своєю рідною мовою до своєї аудиторії, і все класно. А коли ти робиш на іншій мові, це вже більше як робота. Ти вже маєш вмикати мозок, просто щоб, типу, набрати підписників, зроблено, там виставити відео, зроблено. Немає цього бажання сильного, отак в мене, знаєте, можливо, в когось по-іншому. В мене немає. Я не fluent і в англійській чи в італійській, тому мені потрібно дійсно працювати <laughs> над тим, щоб виставити якесь відео, виставити на іншій мові, так? Тобто для мене це більше дискомфорт, мені це більше приносить дискомфорту, аніж комфорту. Тому дуже швидко я закинула ту сторінку в Instagram. Також в мене є англійською YouTube, про який дехто з вас знає. Я його також закинула все через ту ж причину, що мені важко. І зараз лише мій Instagram, він англійською мовою, лише через те, що він більше в мене такий робочий, знаєте. Я social media менеджер, social media дизайнер. І коли мої клієнти заходять на мою сторінку, мені хочеться, щоб вони бачили мою основну сторінку, тому що туди я все викладаю. І я вирішила, що англійська там для мене вже комфортна. Я пишаюся, що я там веду все англійською. А от для душі в мене є Telegram і в мене є YouTube, який мені хочеться вести і який мені хочеться розвивати зараз, так? Тому, е, яка моя думка? Я взагалі хотіла вас питати і забула про вас. <laughs> Мені цікаво взагалі, як е, інші люди ведуть україномовний блог за кордоном. Тому що для мене зараз прикладом є канал, Telegram-канал, це How to Book. Я думаю, може ви знаєте, може ви не знаєте. Я десь тут прикріплю, як це виглядає, або посилання прикріплю, побачимо. Дівчина живе в Австралії зараз, до цього жила в Японії, і в неї блог українською, але не про українські книги, а про різні. І от ви мені скажіть, якщо ви не ведете блог, ви просто читач, чи цікаво вам слухати про книги загалом? Не про те, що відбувається саме в Україні, а от саме в світі, якісь книжкові новини зі світу. Тому що на моєму прикладі я скажу, що мені не цікаво, що зараз виходить в Україні, бо я знаю, що я це не куплю. Але, можливо, в людей працює по-іншому трошки, тому що вони дивляться, що зараз в світі, і вони думають, о, в Україні це скоро буде, або ой, я куплю це англійською. Я не знаю, скажіть мені ви, тому що я зараз не сприймаю літературу, яка виходить в Україні, як літературу, яку я куплю.
Я дивлюся, що щось в світі виходить, що мене цікавить, і я думаю, так, класно, я куплю це англійською. Італійською я, на жаль, не читаю ще добре. А от е, англійською я можу, в принципі, це робити. І якщо в мене є якесь, ну, дике бажання купити щось українською мовою, то я, звісно, таки замовляю це. Але для мене це дуже незручно з доставкою з України, враховуючи взагалі, як повільно я читаю. Так? Тому я зараз не фокусуюся, по-перше, взагалі на новинках і тому подібному. По-друге, я зараз фокусуюся на тому, що виходить в світі, а саме навіть не на тому, що виходить, а взагалі на книжкових новинах. Мені дуже цікаво, наприклад, було, скільки читають е, італійці. Ви знаєте, що італійські чоловіки читають більше, ніж італійські жінки, наприклад. От, мені цікаві якісь такі новини, мені цікаво, яка вийде екранізація якої книги, так? От, наприклад, вийшло uh, It, It Ends With Us. Я до чого веду? Що з моєї точки зору немає сенсу, якщо ти за кордоном, вести далі блог про українські книги. Але мені дуже цікаво, як це ви бачите. Тому що я розумію, що моя думка дуже одностороння. Я зараз не слідкую майже ні за яким, за ютуб-каналом книжковим, ні за яким. Я ще інколи дивлюся е, Келлерман, Ксенію Келлерман, її відео, але дуже коротенько і дуже трошки, тому що в мене не надто багато часу є взагалі дивитися відео. А з приводу іншого, Тіктоку взагалі в мене немає. Я не слідкую ні за яким тіктокером, буктокером. Instagram, не знаю, я не можу сказати, що хтось мені зараз настільки сильно прям подобається. Тому я хочу зараз фокусуватися більше на собі і на, на тому, що саме я хочу, а не на тому, що е, мене спонукає робити український ринок. Якось в такому плані, знаєте, тому що в Україні я дуже відчувала ось це. Я дуже відчувала, що я маю йти за, за ось цією течією пливти, ем, знімати щось таке, що знімають інші, тому що це цікаво. Хоча, для прикладу, Юлія, Юля Проліт, вона знімає абсолютно в іншому стилі, і її відео також цікаві. Думаю, що це також проблема в моїй не дуже високій самооцінці, можливо. Пишіть мені ви, що ви думаєте з цього приводу? Дивитесь ви закордонного когось? Чи хотіли б ви від когось, хто говорить українською мовою, чути про якісь світові новинки? Тому що багато хто за кордоном зараз вибирає дивитися відео англійською або тією мовою, в якій країні знаходиться, тому що це плюс прокачування мови, так? От я, наприклад, так і роблю. Я знаю багато моїх знайомих, хто також так робить. Тому питання Говорити про закордонні книги українською дуже відкрите і мені дуже цікаве, в принципі. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, тому що тут я не хочу залишатися по одну сторону лише. Я зараз знаю, що я хочу знімати. І з цього ж боку я знаю, що, скоріше всього, в мене не буде більше, ніж п'ятсот переглядів максимум. Або я вигадаю щось, ну прям пф, пушка, ракета. Побачимо, побачимо. Але також я знаю, що для мене це не надто важливо. Просто я думаю, що стати зараз дуже популярним україномовним блогером, який говорить саме про книги, можна лише розказуючи саме про українські книги, про українські книги українською мовою. Я думаю так. Що ви думаєте? Тому що я сподіваюся, що я помиляюсь. <laughs> Не те, щоб я хочу великої слави, але було б дуже приємно, якби моя аудиторія росла, і це навіть, знаєте, не зв'язано з кількістю, це зв'язано з атмосферою. Тому що я вас, от, ну от дійсно, ви не уявляєте, як я люблю вас. От я коментарі люблю, я дуже люблю поспілкуватися з вами, я дуже люблю, коли мені в Telegram хтось пише. Бо я ділюся справжньою собою, знаєте, я не всім так відкриваюся в житті. От мій хлопець був здивований, тому що коли я знайомлюся з людиною, я просто інша людина. Абсолютно. Він мене познайомив зі своїми друзями і каже: Валя, але ти і не говорила нічого, ти якось така закрита була. А я ніколи не відкриваюся так просто незнайомим людям. А тут я відкриваюся вам, я розказую, тому що я якось відчуваю себе вільно. Я не знаю, чи це правильно, неправильно. Але я з вами жартую, я розказую якісь свої прикольчики, якісь свої факапи і тому подібне. Ось це для мене важливо. Важливо розуміти, що я цим ділюся і ви мене такою приймаєте, знаєте. Для цього існує мій канал. От, тому я намагалася ще вести просто не про книжки, але навіть той факт, що зараз я дуже повільно і мало читаю, не применшує мою любов до книг, не применшує моє бажання говорити про них. Ось так. Все. Я чекаю ваш фідбек, чекаю вашу думку в коментарях. Пишіть, чи взагалі варто вести який будь-який книжковий блог, якщо ти не живеш в Україні, чи варто його вести українською саме. Чи, можливо, варто таки переходити нам на італійську, якщо ти в Італії, і читати італійські книги, розказувати про італійські книги. Що ви думаєте з цього приводу? А ми з вами побачимося в наступному відео. Я вас всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. Чао!